З Катериною ми познайомились на виставці, присвяченій протидії домашньому насильству. Для неї це не просто світлини.
Я на себе испытала.
Я на собі відчула економічне, фізичне, сексуальне і психологічне. Усі чотири види. Мене били, закривали у хаті після цього, говорили, що я неадекватна і треба заспокоїтись. Коли я не хотіла займатися сексом, мене також били. Говорив, що піде до іншої. Одягався та йшов, закривав мене на замок саму вдома, плював в обличчя, бив ногами. Коли я йшла, забирала дітей, розуміючи, що так не має бути, мені говорили, що розчленують мене, мою родину, моїх дітей. Якщо я не повернусь, буде гірше.
Допомогли Катерині у кризовому центрі.
И я благодарна каждому.
Я вдячна кожному, від оператора телефона, який відповів на мій дзвінок, коли я просила допомогти, до тих, хто згори створили організації для захисту жінок, створили кризовий центр. Я закликаю усіх дівчат, щоб вони не боялись, щоб звертались. Коли ми мовчимо про це, люди думають, що все в порядку. Вона ж мовчить про це, значить, їй так подобається.
У стосунках, де на неї чинили тиск, Катерина прожила десять років.
Всегда кажется, что
Завжди здається, що все зміниться. Він спочатку жорстоко б'є і тобі хочеться втекти, а наступного дня ти лежиш зі струсом мозку, він приносить тобі каву в ліжка. От якщо б ти не так поводилась, я б тебе не вдарив, ти сама винна.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року у Херсоні діє притулок для жінок, які постраждали від домашнього насилля. Розрахований він на дванадцять людей та може вмістити до шістнадцяти. Сьогодні тут живе одна жінка з дітьми. Найбільше було минулого року під час локдауну, говорить керівниця притулку Наталія Краска.
Тобто жінка перебуває в стані травми і, відповідно, дуже важливо в першу чергу надання саме психологічних послуг, в тому, в тому числі юридичні, як вторинна правова допомога, так і первинна, і соціальні послуги. Тобто від відновлення документів втрачених до влаштування на роботу, влаштування дітей до дитячого садочка, до школи.
Перше, що потрібно зробити, якщо є факт домашнього насилля, зателефонувати до поліції, говорить Антон Санашвілі. Якщо є загроза життю та здоров'ю, поліцейські можуть доправити жінку та дітей до притулку, з яким співпрацюють. Попередньо людей обстежують у лікарні на наявність травм.
Ми, прийнявши виклик, спочатку дзвонимо по телефону, хто звернувся, яка проблема, а вже приїхавши на місце, ми вирішуємо дане питання. На день у нас буває звернень громадян постраждалих осіб по лінії сто два від десяти до двадцяти.
Притулок створений за сприяння фонду ООН, зараз фінансується з міського бюджету, приймають жінок з дітьми. Тут є все необхідне для життя. З жінками працюють психологи, для них проводять тренінги, які допомагають набути нову професію. Жити у притулку жінка може три місяці, в окремих випадках до півроку. З метою безпеки адреса притулку не розголошується. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.